У новому кабміні робота закипіла. Працюють по всім напрямках. Але завдання номер один залишається незмінним – безпека українців та України.
Національна безпека захищається не тільки зброєю в руках, але національна безпека захищається і в судах. Україна подала низку позовів до Російської Федерації з метою компенсації збитків, завданих російською військовою агресією проти України.
Окрім цього, українська сторона продовжує посилювати захист своїх кордонів з Росією. За словами Арсенія Яценюка, для реалізації проекту «Стіна» незабаром буде створено Державне агентство з облаштування державного кордону.
Проект «Європейський вал», а саме будівництво і облаштування державного кордону між Україною і Російською Федерацією, буде виконано.
Також в Україні незабаром з'явиться Державне бюро розслідувань, заявив Яценюк. Це буде незалежний орган, який не буде пов'язаним ані з МВС, ані з прокуратурою. Однак, коли саме запрацює новоутворене бюро, Яценюк не уточнив.